І знову субота, і знову стадіон «Ювілейний», і знову пляжний волейбол. шостого липня за підтримки Бродівської міської ради та громадської організації Федерації волейболу Бродівщини відбулася відкрита першість Бродівської територіальної громади із пляжного волейболу серед жіночих команд. Запрошувалися до участі і команди з наших сусідніх громад. На превеликий жаль, цьогоріч кількість учасниць була критично малою. Участь взяло лише чотири команди. Під час відкриття традиційно віддали шану нашому славню та хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв. До учасниць звернулись головний спеціаліст відділу культури, молоді, туризму та спорту Михайло Чунгін та віце-президент громадської організації Федерації волейболу Бродівщини Віталій Легчилін. Вони побажали хорошої гри, вдалих результатів та оминути травмування. Після чого головний суддя змагань Володимир Бєсков дав свисток старту першості. Здавалося, що ігри відбуваються швидко і все закінчиться за короткий час, але все не так. По-перше, жодна з команд не мали бажання поступитися, тому партії були довгими та виснажливими. По-друге, палюче сонце вносило теж свої корективи. Спортсменкам доводилося часто брати перерву, щоб вгамувати спрагу та перепочити у тіньовому схові. Ігри відбувались по колу, кожна із команд зіграли одна проти одної, все ж таки першість відбулася. За підсумками призові місця розподілились таким чином. Третє місце посіла команда у складі Ольги Флорянської та Тетяни Семенюк. Друге місце виборола Наталія Борячок та Юлія Постнова. І переможцями стали пара дівчат у складі Голубицької Вікторії та Катерини Кобілковської. Призери та переможці були нагороджені медалями та кубками, а також подарунками від меценатів ТОВ «Ключі здоров'я». Також Геофедерація волейболу Бродівщини приготували подарунки усім, хто прийняв участь у турнірі. Слова вдячності організаторам, учасникам першості, подяка команді стадіону «Ювілейний» за прекрасний стан майданчику. І традиційна вдячність Збройним силам України за те, що своїми зусиллями дають можливість займатися улюбленими видами спорту. Але в цей суботній день в спортивному залі стадіону «Ювілейний» відбувся ще один волейбольний поєдинок. В рамках відкритої першості Рівенщини серед чоловічих команд віком п'ятдесят плюс команда Бродів та команда із Рівного зіграли відкладений спарений тур. Скажімо відверто, це була насолода спостерігати за спортсменами, адже у віці п'ятдесят плюс не так вже й легко показати високі результати. І саме цього дня дві команди зламали ці стереотипи. Вони виборювали кожне очко, вони раділи кожній вдалій атаці. Це був потужний волейбол. Це була сильна гра. Про те, що жодна з команд не хотіла поступитись, є результат. У першому турі перемогли наші гості, а в другому турі бродівчани здолали суперника. Загальний рахунок цього ігрового дня два два. Все вирішується у заключному турі, який наші бродівчани проведуть вже у Рівному. Тому побажаємо їм успіху та перемоги.
А ми побажаємо вам головної перемоги, про яку так мріють українці. Все буде Україна!